Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку Юлія Сосновська. Ні, на жаль, ще поки немає.
Так, за мить.
За мить зустрінемося з нашою наступною гостею. Зокрема, з нею будемо спілкуватися про арт-проєкт року «МОТ», який от має переїхати до Луцька. А вже наша гостя з нами на зв'язку. Отож, Юлія Сосновська.
Зустрінемося за мить.
Так, зустрінемося за мить. Отож, з нами на зв'язку Юлія Сосновська, це директорка комунікацій Don't Take Fake. Вітання, пані Юлія. Пані Юлія, хочемо з вами поспілкуватися про ваш арт-проєкт, який переїжджає до Луцька, перепрошую. Що це за проєкт і на який період він, власне, переїжджає до нашого Луцька?
Модель тимчасовості – це такий у нас тимчасовий культурний простір, він у нас подорожує. Почав свою роботу в Києві, потім переїхав до Дніпра, і от в середині липня ми переїжджаємо до Луцька. А суть проєкту – тимчасовість, це така центральна тема. І в центрі у нас всіх подій розміщена виставка сучасного мистецтва. Є 28 митців з 10 країн, які представили свої роботи на тему тимчасовість. Там є як українські митці, так і митці з США, Індії, Франції, Алжиру та інших країн. І окрім цього, ми в цьому просторі проводили і будемо проводити в Луцьку різні події, які так чи інакше показують українську культуру. Це можуть бути як кінопокази, так і лекції, дискусії, музичні перформанси. Тож будемо залучати як місцевих виконавців, так і показувати щось загальноукраїнське. Наприклад, з Довженко-центром плануємо покази.
Пані Юлія, то чи відомо вам вже, скільки МОТ перебуватиме в нашому місті і де саме можна буде побачити ці роботи?
Так, МОТ буде розташований на центральній площі на Театральному майдані біля драмтеатру, і він працюватиме близько місяця, тобто до 15 серпня орієнтовно він буде стояти. Точну дату відкриття ми повідомимо буквально за тиждень, плюс-мінус кілька днів буде залежати.
Пані Юлія, то чи можете вже розповісти принаймні так про те, що там можна буде побачити? І ви згадували про те, що різноманітні художники з різних країн. І кого, на вашу думку, зацікавить ось ця виставка, ці роботи МОТ?
А у нас виставка насправді для, як можна сказати, для широкого кола поціновувачів, не тільки поціновувачів мистецтва, тому що ми бачимо, що якраз за рахунок того, що цей простір розташовується в таких людних місцях, нам хотілося б, щоб в нього приходили в тому числі люди, які, можливо, ніколи навіть не були в галереї чи на виставки сучасного мистецтва. Тому виставка розрахована на всіх, тобто у нас немає такого, що це виключно для там, арт-фанатів. Є роботи відео, є роботи скульптури, полотна, стріт-арт, і все це супроводжується різними підписами. Плюс ми будемо проводити екскурсії від нашої команди для тих, хто бажає там глибше якось зануритися чи просто цікавіше слухати, ніж читати підписи. Тому ми чекаємо всіх, і це буде цікаво для кожного.
Пані Юлія, ви згадували про те, що там буде не лише виставка, але й інші спеціальні події. Чи вже відомо про які і яким чином до них можна буде долучитися?
Конкретні події ми поки що не можемо анонсувати, це все ще готується, але, як згадувала, вже це будуть кінопокази, лекції, музичні перформанси.
Угу.
А щоб на них потрапити, потрібно буде придбати заздалегідь квиток, тому що ми розраховуємо певну кількість місць, і тому це буде онлайн-квиток, який можна придбати у нас на сайті і приходити і вже брати участь в цих подіях. А для того, щоб прийти в сам простір, можна буде просто на місці придбати квиток. У нього не буде фіксована вартість, лише рекомендована, і залежно від вибору кожного гостя можна буде заплатити більше чи менше за рекомендовану суму, і всі ці гроші будуть акумулюватися в спеціальний фонд, який буде йти на відновлення арт-інституцій, наприклад, музеїв, які були пошкоджені під час російської агресії в Україні. Тобто у цього проєкту, крім мистецької мети, є ще й така благодійна, соціальна теж.
Пані Юлія, також цікаво, скільки вже побачило, скільки відвідувачів побачило ваш проєкт і на що розраховуєте, власне, у Луцьку?
У нас за Київ і Дніпро було вже майже 40 тисяч відвідувачів. Ну, більше, звісно, було в Києві, тому що ми працювали там 3 місяці. А в Дніпрі близько 8 тисяч людей вже відвідали як саму виставку, так і події. На Луцьк ще не робили точний прогноз, але сподіваємось, що буде якомога більше, тому що бачимо по першому анонсу, який був, що зацікавленість є, це приємно.
А чи можете розповісти, завдяки кому цей проект став можливим, зокрема в обласному центрі Волині?
А сам проєкт на початку він реалізовувався силами нашої команди Don't Take Fake і з підтримкою кількох партнерів, зокрема, це був фонд USAID і криптобіржа WhiteBit, яка родом з України підтримує такі проекти. І було багато інших партнерів, які так чи інакше долучалися. А саме до Луцька ми змогли приїхати на запрошення ГО, громадська організація «Алгоритм дій», яка зараз в Луцьку займається тим, що показує, що навіть менші міста, які не є мільйонниками, також мають великий потенціал і можуть розвивати різні інноваційні простори і різні сфери економіки, культури та інші напрямки, які важливі для кожного міста.
Пані Юлія, а до яких міст чи населених пунктів плануєте після Луцька поїхати?
Поки що у нас немає чіткого плану, тобто це все йде в обговореннях наразі, але плануємо також виїхати за кордон, виїхати за межі України.
Але це теж пов'язано з благодійницькою діяльністю чи все ж таки більш з творчою?
Так. А це продовження одного і того ж проєкту, тобто він незмінний від міста, тобто змінюється лише локація його розміщення, а наповнення лишається, тобто та сама виставка, той самий формат подій, але просто відрізнятиметься аудиторія і точка розташування.
І насамкінець, пані Юлія, чи можете в кількох словах розповісти про проект Don't Take Fake, що це значить і для чого він створений?
Don't Take Fake – це не окремий проєкт, це ком'юніті, така наша команда, яка вже більше 11 років працює з різними культурними проєктами.
Угу.
А виникло воно загалом з такого фестивалю і бренд-шоу. На той момент це було єдине в Україні і ним і лишилось в такому форматі. Тобто тоді ми займалися більше вуличною культурою. За ці роки ми трошки розвинулися в різних напрямках, і тому це загалом культурні події. Тобто у нас бувають онлайн-кінофестивалі, наприклад, або якісь колаборації з художниками, в тому числі, і спортивні події, як Double Triple Fest, це такий сноубордичний, скейтбордичний контест, який відбувається в центрі Києва, відбувався до минулого року. А у нас широке коло, <laughs> чим ми займаємось, і є, власне, медіа DTF Magazine, за яким нас можуть знати, власне, і в Луцьку також.
Що ж, щиро дякуємо пані Юлії за цю інформацію, за те, що вирішили дійсно приїхати до нашого міста з вашим проєктом. Директорка з комунікацій Don't Take Fake Юлія Сосновська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Нагадаю, що незабаром до Луцька переїде найбільший арт-проєкт року «МОТ». Тож незабаром матиме можливість наживо побачити його в центрі нашого міста. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.